Педагогічна практика студентки Степанюк Вікторії Сергіївни проведена цікаво та продуктивно. Вона показала високий рівень підготовки, творчості, застосовуючи інноваційні методи навчання. Під час практики Вікторія Сергіївна допомагала учням розвивати свої творчі здібності через цікаві та захоплюючі завдання. Вона активно використовувала інтерактивні методи навчання, що сприяли підвищенню мотивації учнів до отримання нових знань. Студентка також відзначалася глибоким розумінням потреб кожного учня та здатністю створювати індивідуалізовані підходи до навчання. Її педагогічна діяльність була спрямована на розвиток не лише мовних, а й загальних когнітивних навиків учнів. У підсумку студентка продемонструвала високий рівень підготовки, ініціативності та вміння стимулювати та підтримувати інтерес учнів до навчання.